Привіт, боги, привіт, богині! З вами я, Олена. Що в нас три місяці перерва у YouTube відео. Багато раз знімала, багато раз хотіла, але воно виходило в мене маленьке, не хотілося, щоб відео було маленьке. І, і, і хотіла, щоб було класно, не знаю, наскільки вийде класно, по показу звичайне життя. Хочу вам показати свої нігтики, я їх зняла два тижні тому. Зараз такі вже не найкращий манікюр, але іду трошки менше, ніж за тиждень на звичайний манікюр. Хочу, знаєте, місяця три походити без нігтиків, щоб вони в мене відросли. Вночі дивилася свої YouTube відео, передивлялася, знаєте, вони такі в мене непогані. <laughs> Ну, класні, мені. Я передивляюся не часто, оце, знаєте, якщо закину нове YouTube відео, то я передивляюся. А так ні, але вже, знаєте, як починаю передивлятися мої YouTube відео, я колись говорила, це признак того, що треба вже знімати нове відео. Ось так, і знаєте, мене раніше було таке, я читала, мене на Ютубі взагалі не вискакувала ніяка реклама, це стільки реклами. І я колись читала, що вискакує реклама, можна монетизувати YouTube, але в мене там мало підписчиків, не так багато переглядів. Якщо ви, можливо, в темі, напишіть мені, допоможіть мені, якщо ви знаєте, чому так сталося. Ось таке. Бажаю всім вам гарного дня і постараюся сьогодні-завтра випустити цей влог. Ще одна з причин, чому я не випускала відео, тому що в мене якісь проблеми знову з телефоном, не вистачало пам'яті, це її трошки почистила. Знаю, що пам'ять забиває багато телеграм і ще щось. Я колись знала, забула, якщо знаєте, напишіть. Допоможіть! На інстаграмі я говорила, я пройшла консультацію Наталії Радкевич по догляду за обличчям і волоссям. Багато вже прикупила з того, що мені радили на консультаціях. І мию волосся раз сульфатним шампунем, раз безсульфатним. Сьогодні таким мию сульфатним. Вже буду мити другий чи третій раз. Мені подобається цей шампунь і буду використовувати цю маску сьогодні. Хочу показати вам, як це робити правильно. Так, на вологе волосся наносимо маску або кондиціонер і тоді миємо волосся. Це називається метод пріпу, щоб зберегти об'єм. В ємкість набираємо водичку, це вже я роблю роками, і додаємо шампунь, це правильно. Ну, мені на консультації говорили в ладоні, але я привикла так, мені так краще, легше. Тому так, ну, взагалі говорили спочатку шампунь, потім воду на консультації, але я думаю, різниці немає. Я звикла, знаєте, так. Ну, це класно, воно краще розподіляється по волоссю шампунь. Ще раз хочу наголосити, раз користуємося сульфатним, раз безсульфатним шампунем. Зараз так його розбавляємо.
Так, на волосся. Намилюємо волосся два рази, миємо по мірі забруднення. Так, і помила я волосся, наносимо масочку сьогодні, масочку в якості масочки на півгодинки. Якщо е, в якості кондиціонера треба наносити на десять хвилин по консультації, але чесно скажу, як в якості кондиціонера я залишаю на хвилинку, на дві, на все. І все. В якості маски завжди на тридцять хвилин, ну часу менше. Поки проходить півгодинки після того, як я нанесла масочку, буду доглядати за обличчям. Хочу показати вам ранковий догляд. Ранковий догляд у мене складається з ось такої піночки Наталії Радкевич. Зараз намочу обличчя. Хороша пінка, вже користуюся нею, зараз скажу. О, з дванадцятого вересня, жовтень, листопад, грудень, січень, чотири з половиною місяці. Подобається. І пінка для мене це економний продукт, її надовго вистачає. Мені на місяців, ну плюс-мінус, на місяців вісім. Так, далі. Нарадили мені на консультації бензоак два з половиною відсотки. Наношу я точково на такі, знаєте, на висипання, на проблемні ділянки шкіри і залишаю на п'ятнадцять хвилин, це все не змивати. І роблю я це один раз в день вранці. Ось тут в мене таке є. Взагалі шкіра, я вважаю, в хорошому стані, не в ідеальному, в хорошому, але буває висипання, почервоніння. Буває. Так, пройшло п'ятнадцять хвилин, наношу тонік. Тут в мене закінчується. Геть на дні, якщо видно. На чотири з половиною місяці мені хватило, при тому, що я використовувала двічі на день. Ось так беру, наношу. Ну, я люблю на ватні диски, мені так більш подобається. Хоча в інструкції написано на ватний диск. І чекаємо, поки тонік висохне, щоб наносити сиворотку. Поки тонік висихає на моєму обличчі, пройшло півгодинки, ну майже пів. Сьогодні не тримала, двадцять-тридцять хвилин треба маску тримати, мені так казала, говорила на консультації. Буду наносити незмивні засоби, чим їх більше, тим краще. Знаєте, я все життя наносила спочатку сиворотку, а потім спрей, а треба навпаки, треба спочатку спрей. Я так наношу, як не забуваю, бо все-таки звикла так. Спочатку спрей. Його я наношу два рази в день, щоб зволожувати кінчики.
Щоб волосся не сіклося. Воно у мене майже не січеться при умові, що, ну, звичайно, стрес впливає, при умові, що вчасно я стрижуся, я через раз в три місяці підрівнюю кінчики, бо якщо цим зловживати і сиворотку наношу, не стригтись так, як треба, то будуть сіктися, перевірю. Ну, моє волосся так, не знаю. <laughs> Дехто є там більше не стрижеться. Ну, ще в мене було таке, що, наприклад, вагітність повпливала, що е, посіклися, мусила багато відрізати. Все одно їх періодично, знаєте, який би догляд не був, періодично треба волосся трошки відрізати. Не, не рівняти кінчики, а реально відрізати, якщо воно січеться. Весь догляд за волоссям сьогодні вже показала вам. Так, тонік висох, наношу я сиворотку, мені її радили на консультації, повністю весь догляд на обличчя радили на консультації, на волосся ще не все я купила, тому що треба закінчити те, що було, і наношу теж цей сивороткою користуюся двічі в день. Але ранковий і вечірній догляд в мене відрізняється. Покажу і вечірній, але, мабуть, не сьогодні, тому що вже буде завелике відео. І теж треба чекати, поки висохне, щоб далі наносити засоби. Так, звичайно, знаєте, я не економлю, але не так, щоб скапувало прям з мене ця сиворотка. Вона не дешевенька, скажу я вам. Так, уже у мене <laughs> сиворотка засохла, буду наносити крем навколо очей. Його я наношу двічі на день. Ось. Знаєте, коли записуєш це відео дуже багато часу. Я вже в ванні стільки. Я не плакаюсь, констатую факт. <laughs> Так. Далі наношу крем. Це теж крем Наталії Радкевич. Він класний. Ну, але його використовувати не обов'язково. Це як не вистачає зволоження зранку, вона мені радила. Ну, мені вистачає, я просто раніше його купила, поки користуватимусь, потім купляти не буду. Ось. Так. І наносимо ес пе еф. Ось такий у мене ес пе еф. Він у мене теж був до консультації. Е, його схвалили. Ось таку ковбаску наносимо. Говорять, що їх треба дві. Я пробувала дві наносити, можливо, цього і мало. Але, розумієте, мене навіть до вечора дві не, не впітуються. Можливо, якщо тим попереднім кремом не користуватися. Поки що користуюся ним, поки не вийшов строк з нього придатності. Користуюся так.
Чесно кажучи, я знаю, що правильно на два пальці, це не маркетинг, це науково доведений факт, але крем це ж не дешевий. І тут я його і немало наношу зараз, ес пе еф. Таке лице, ну не знаю. Бо я пробувала декілька разів, у мене і так дуже багато крему на лобі, можливо, цього і мало. Ось. Не знаю. ес пе еф треба наносити круглий рік. Це профілактика проблем з шкірою, старіння шкіри, захворювань шкіри. Ну і мій масажик коронний. По двадцять п'ять разів раз. Ну, не буду робити, бо буде дуже велике відео. Ем, на днях, коротше, перебрала свій туалетний столик. Просто перебрала, що там, знаєте, порядок не навела такий, як хочу, показувати поки що не буду. Хочу вам показати ці три масочки. Тут вийшов строк придатності, їх я теж показувала на консультації. Мені Наталія сказала, що користуватися можна, але в неї в догляді взагалі зараз буде шок. В неї в догляді взагалі немає масок, масками можна не користуватися. Головне, хороша база, хороші активи. Але я продовжуватиму користуватися масками, звичайно, не такими, як ці. Краще купляти щось краще. Краще менше, да краще. Хоча, наприклад, масочка від Freeman для шиї зони декольте крутяцька, можу її порадити. Ці теж непогані, але тут таке легеньке зволоження. Так, ми нагулялись уже. Нічого на YouTube не зняла, забула, знімала на Instagram. Ось так багато сьогодні гуляли, були в лісі, були в фрикадельці, в сім двадцять три. Отаке. Отаке то. Показати свої найновіші новиночки. Ось така тунічка, дуже класна, дуже гарно сидить. Такі, знаєте, довгі рукава, як зараз модно. Лосінчики з екошкіри, дуже я зацінила екошкіру, це так зручно, знаєте, взагалі красиво, на мою думку. У мене вже є чорні штани, світленькі, будуть ще лосінчики з екошкіри. Ще придбала собі піжамку плюшева, е, голубенька, тому що це друга моя голуба піжама, у мене дуже багато рожевих, таких, знаєте, світлих, зелених, а голуба тільки друга, тому я вибрала голубеньку. Сюди входять штанішки, футболочка і шортики. Дуже давно хотіла, дуже давно подобається. Так часто говорю, але це, це правда. Піжамка на мені з шортиками. Знаєте, як я люблю піжами, ну просто кайфуші.
Піжамка з штанішками. Макса теж синя піжама, ну, у нас майже family look вийшов. Да, Макс? Ні, Макс каже, Макс не згіден. Ну, майже, не згоден. І лосінчики з тунічкою на мені. І модний довгий рукавчик на мені. І Максик на фоні. Така велика обновочка. А в пакетику було таке чарівне пальтішко. І Максик. І Максику ключі і телефон. Пальтішко на мені. Ну, так як в будинку мені вже жарко, побачимо, як воно буде носитись. Так, хочу вам показати свою посилочку з мейкапа. Ось такий шампунь. Я його вже беру другий раз. Дуже класний. Він з тих, що мені радили на консультації, з глибоко очищаючих, мені найкращий. З тих, поки, що я поки що пробувала. А з безсульфатних шампунів оцей мені поки що найкращий. Ну, його можна легко купити, він багато дає цей шампунь. Ось цей пілінг для шкіри голови мені теж радили на консультації, буду тестувати, тому що в мене від Top Beauty мій закінчився, хоча Top Beauty класний, але я хочу щось друге спробувати. І ось такі спонжики, це вигідна пропозиція два в одному. Обожнюю їх, користуюся ними роками, обожнюю від Real Techniques, тому що тут співвідношення ціна-якість на висоті. Рекомендую.